Не давайте місця гордості. Наша сила і здібність, і достатність від Бога. Друге послання до Коринтян, 3 глава, 5 вірш. Перед боєм з Джо Фрейзером у 1971 році Мухаммед Алі сказав: «Немає жодної людини на світі, яка могла б мене побити. Я занадто розумний, я занадто гарний». Він показав камерам свій профіль, як бюст на п'єдесталі. «Я найкращий, я король». Вгадайте, що сталося на тому поєдинку. На превеликий подив усіх, особливо його самого, Алі програв Фрейзеру. Коли впевненість у власних здібностях і ресурсах переростає в гордість, а потім у зарозумілість, ви прямуєте до неприємностей. У Біблії сказано: перед загибіллю гордість буває, а перед упадком – буднючість. Книга Приповісті, 16 глава, 18 вірш. Як же не втратити баланс? Пам'ятаючи, що кожен дар, здібність, талант і ресурс, який ви маєте, походить від Бога. Впевненість – запорука успіху. Немає нічого поганого в тому, щоб визнавати дари, які Бог вам дав. Але різниця між впевненістю в собі і впевненістю в Христі полягає в тому, кому приписується заслуга. Хороший спосіб тримати цю думку на першому плані у своєму житті – практикувати мистецтво подяки щодня. Важко бути надто самовпевненими, коли ви знаєте, що ви ніщо без Божої благодаті, яка є незаслуженою, незаробленою Його прихильністю до вас. Біблія говорить: також молоді коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Перше послання Петра, 5 глава, 5-6 вірші. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.